Шалом, це Славко. Ми пробуємо зробити сюжет, а наші любі сусіди реалізують ремонт квартир за отримані, не скажу на війні, але в Збройних силах України великі гроші. Отже, поки наші тилові військові ремонтуються, наші фронтові військові пробують сдерживающие действия у Вугледарі. Я скажу, при такому широкому фронті наступу на Вугледар, ясно, що Вугледар сам перетворюється на форт з фортової фортеці, і ясно, що як такий він буде втрачений, тому що, ну, самі знаєте, що таке Вугледар за розміщенням. Битва за Вугледар, зараз всі говорять, підходить до кінця, але ж наша справа не аналізувати факти, розумієте, ми ж не капітани очевидні з вами, ми з вами майори прогнозів, я так скажу, ось, власне, проникнення через даті, через приватний сектор. Ну, це таке, те, що кажуть, одноразові лізуть, я скажу, що всі штурмовики одноразові, якщо зараз не закріпилися, то може закріпляться потім. Потім нам важить робити висновки з оцих от усіх явищ. Це зона бойових дій. Оце от велику схему, бачите, намалював наш Вальтерсон, наш шведський, я б не сказав панікер або пораженець, наш шведський песиміст. Ось, власне, всі зараз потім Стерненко наш. Неясно, хто в того підхопив, чи Стерненко видав ідею, що це справа годин, чи Стерненко її прочитав. Важить не це. Важить висновки. Сдерживающие действия на Донбасі на даний момент прийшли до етапу, коли, власне, накат противника є і буде продовжуватися. Чому? Тому що ми не можемо стільки протиставити. У нас нема стільки одноразових піхотинців, щоб протиставити їх одноразовим мотоциклістам тут. Ви розумієте, це мала би бути битва одноразових мотоциклістів, як в тому Мед Максі. Але ж це ж не кіно, на жаль. От росіяни можуть втілювати погані фільми в реальність, а ми ні. І тому все, що можна сказати за Донбас, це що швидше закінчиться: фортеці на Донбасі, чи залоги для цих фортець, чи оборонці цих фортець. От що маємо. Ми маємо зараз визначитися, ті, хто командують, з рівнянням, що швидше має закінчитися: фортеці чи залоги для цих фортець. Ясно, що бойові дії на даний момент мають характер прикриття для якихось політичних розмов, для політичних спроб Припинити конфлікт, знайти якийсь вихід з нього. Бачите, як успішно ремонтують. Я скажу, що поки що, слава Богу, гроші є, принаймні будуть наші військові з новими квартирами. Це вже перемога, я скажу, на даний момент. Так ось, але ми поки що в новому плані Зеленського нічого не побачили, окрім «заграница нам поможе. Пустіть Дуньку в Європу чи Україну в НАТО», як там було сказано. Ну, власне, все, що можна було б почути від білої опозиції 19-го року, від кадетів, так званих на Кубані, від добровольців. Ну, от всю цю Денікінщину ми, власне, чуємо, всі оці вимоги від Заходу нас порятувати. Що на це все можна сказати? Добре, що якщо обійдуться з нами не так, як обійшлися з білими. Якщо вони білих росіян зрадили, рідних їм 19-20 року, то що ми їм? Але в порівнянні з білими росіянами нас принаймні вислуховують. Тому є надії на політичне рішення, а які воно буде, розумієте, я головного не почув у усіх цих мирних планах і планах продовження війни. А що лишать Україні? Де буде Україна в результаті всього цього військово-мирного процесу? А поки що ми маємо за вами спостерігати за ситуацією на Донбасі, і той варіант, який нас цікавить, а не дуже цікавить Зеленського, це те, щоби залоги лишилися, щоб фортець, може, і не стало, але щоб залоги цих фортець лишилися. Нам зараз більше важать захисники Вугледару, ніж той Вугледар. Так само потім будемо говорити за решту оборонних позицій на північ від Вугледару. А те, що цей куток Донбасу вони здобудуть, так вони його все одно мали здобути за мирним планом. Зрозумійте мене, тут все йдеться лише в тактичні подробиці здобуття ними Донбасу, з якими жертвами, в який час це все відбудеться і що лишиться від Збройних сил України в результаті цих сдерживающих дій. Нас цікавить, аби більше Збройних сил лишилося і менше Донбасу в його, як би це сказати, інфраструктурному сенсі. Все-таки концепція Verbrannte Erde – це те, що Путін втілює з такою рішучістю, послідовністю, що ніяким націоналістам, ніяким бендеровцям би таке Verbrannte Erde і не снилося. Так що хай нищить далі, аби наші були цілі. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте.